Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаємо з сьогоднішньою перемогою. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Перша перемога, перемога на виїзді проти міцного суперника, проти такого суперника, який грає, ну, в принципі, вдома дуже рівно. Можу сказати, що трошки на хлопців тисла, то що не могли перемогти, а насамперед не могли забити. Багато моментів ми створювали за ці матчі, не могли забити. І дуже радує, що сьогодні ми забили, і був ще момент, і в другий забили. Тобто такий тягар, тиск був на хлопців, і такий тягар трошки, я так розумію, що спаде з наших гравців. Звичайно, що дуже приємно, коли приїжджають наші вболівальники. Ми їх теж вітаємо, вітаємо керівництво. Я вірю в те, що ми, коли разом, то все ми допоможемо, скажімо, зробимо. І можу сказати, що цей матч, він вроді в 0-2, але він не такий легкий був до нас.
Чи розбирали суперника і чи вдалося сьогодні Пробою здивувати вас як головного тренера?
Ну, ми більш за все робили акцент на те, що команда грає в вертикальний футбол, силовий футбол, постійно нагружає карний майданчик суперника. І нам насамперед треба було попрацювати над першим м'ячем і підібрати другий м'яч. В принципі, я дуже задоволений, як ми це зробили. І, в принципі, і Пріхна, капітан команди, і Алік Чадомера дуже багато м'ячів повигравали. Тобто, вважаю, що ми підготувались дуже непогано, зіграли на 0, плюс забили два м'яча на виїзді. Це дуже, як скажімо так, радує нас і наше керівництво, ну і вболівальників.
Володимир Васильович, матч сьомого туру VBET першої ліги завершено. Народна команда «Пробій» поступилась Полтавській Ворсклі. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, хотілося б подякувати Збройним силам України за проведений матч сьогодні. Що стосується її гри, ну, ми готувалися до цієї гри. Я нашим хлопцям наголошував, що Ворскла Полтава – це команда, яка минулого року грала в прем'єр-лізі, це є бренд нашого українського футболу, вони грали в Єврокубках і хотілося налаштувати футболістів на боротьбу, на те, показати якусь ігру. Перший тайм, можна сказати, що ми старалися, мали момент, не забили момент. Була така, можна сказати, рівна гра. Ну, в другому таймі команда вийшла, я її не впізнав, не знаю, будемо розбиратися. Знаєте, за Час роботи у команді «Пробій», це вже 2 роки. Напевне, саме слабша ігра, яка була у нас під моїм керівництвом. Ми завжди славилися, наша команда, це характером, це такими бійцівськими якостями. Ми компенсували це клас футболістів, завжди боролися і завжди боролися до кінця. Сьогодні цього не було, сьогодні не знаю, чому футболісти, можна так сказати, опустили руки. Ще не свисток, як кажуть, кінця матчу не був, а наші футболісти вже, напевне, здалися. Будемо розбиратися, будемо аналізувати, подивимося, після дамо відпочити футболістам, бо тому що зрозуміло, що це десь їм теж тяжко, бо негативний результат. Ну, відпочинемо, проаналізуємо, розберемо ті помилки. Дуже нам легкі м'ячі забивають, і це вже не перше, і це вже систематичні такі помилки, що ми наблюдаємо, як команда суперника забиває голи. Треба трошки нам попрацювати над обороною, бо тому що ми в тому сезоні дуже мало пропускали, в цьому сезоні вже багато м'ячів ми пропустили, таких небажаних, які могли би не пропустити. А так, в цілому, ну, хотілося б привітати команду «Ворсклу» з перемогою.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.